Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Діти, запрошую вас у подорож до казочки. Погляньте уважно на картинку і скажіть, з якої казки ці герої? Так, правильно, це казочка Ріпка. А давайте пригадаємо, як відбувалися події у казці. Хто посадив ріпку? Так, дідусь. А яка виросла ріпка? Велика, превелика. І хто пішов тягти ріпку? Дідусь пішов тягти ріпку. Тягне, потягне, а витягти не може. Хто допомагав дідусеві тягти ріпку? Бабка. І як він її покликав? Бабко, йди но сюди, ріпку тягти, допоможи. Діти, а витягнули вони ріпку? Як ви гадаєте? Ні, звичайно. А кого вони покликали? Внучку Марушку. І що, у них вийшло витягти ріпку? Ні. А кого покликала внучка? Правильно, собачку Жучку. А потім кого покликали? Котика Мурчика, правильно. Дід за ріпку, бабка за дідку, внучка за бабу, жучка за внучку, Мурчик за жучку. Діти, витягли вони ріпку? Ні. А хто їм допоміг? Так, мишка. Діти, хто перший прийшов дідусеві на допомогу? Давайте пригадаємо. Так, бабуся. А хто другий? Внучка Марушка. А наступний хто? Собачка Жучка. А хто потім? Кіт Мурчик. А якщо б мишка не допомогла витягти б ріпку?
Вони б її витягнули? Ні, не витягнули б ріпку. Діти, є таке в народі прислів'я. Добре там жити, де гуртом робити. Давайте повторимо разом і запам'ятаємо. Добре там жити, де гуртом робити. Діти, давайте знайдемо звук «ри» у цьому прислів'ї. У яких словах він зустрічається? Давайте повторимо його ще раз. Добре там жити, де гуртом робити. У яких словах ми чуємо звук Р? Добре, гуртом, робити. А у слові ріпка який перший звук? Так, правильно, звук Р. Молодці. А тепер пограємо в гру. Яка ріпка? Виросла ріпка яка? А ну давайте пригадаємо у казочці. Як сказано в казочці? Велика, превелика. Молодці. А ця яка ріпка? Як можна сказати? Маленька, прималенька, правильно, діти. Діти, а тепер давайте з вами складемо кошик тільки ті овочі, у назвах яких є звук Р. Помідор, буряк. Допомагайте, який наступний овоч покладемо? Огірок, ріпка. А скажіть, будь ласка, а капусту, баклажан, цибулю покладемо? Звичайно, ні. А чому? Тому що в їхніх назвах немає звука Р. Молодці, дітки! Наше заняття добігло кінця. Давайте з вами пригадаємо, яку казочку ми сьогодні з вами пригадали. Правильно, казочка називається «Ріпка». А який перший звук у її назві? Звук Р. Молодці, дітки! Я вам бажаю гарного настрою. До нової зустрічі!